Усі на прибирання. Під таким гаслом працівникам виконкому змінили графік роботи, визначивши час для підмітання та вичищання. Чиновники різних рангів та профілів прибирали більше десятка вулиць Житомира. Працювали здебільшого у приватному секторі, одначе тамтешні жителі не підтримали ідеї спільного прибирання. Пан Анатолій пиляє дрова і з цікавістю розглядає елегантних жіночок з віниками.
А вашій сім'ї ви хтось приєднувалися?
Ні.
Багато було сміття чи в основному листя?
Ну а що ж, там же частный сектор, туда все зносять теж з частных секторов. Конечно, багато, що вони що кидають все, що попало.
А мешканці, бачачи вашу роботу, приєднувались?
Ніхто не приєднався з мешканців. З мешканців, да ви що?
Ні, не, не, ніхто не виглянув.
Підприємства також відгукнулися. А от з власниками приватного, приватного сектору трошки проблемно.
В комунальному управлінні кажуть, що із завданням місячника впоралися. В цілому місто прибране.
Якщо будемо говорити про шляховий змет, то це порядка трьох тисяч, трьох тисяч кубічних метрів шляхового змету. Якщо брати опалий лист, то лист – це наші території загального користування, парки, сквери, газони, прибудинкові території, то саме листя було вивезено порядка шістдесяти тисяч кубічних метрів листя.
За старанне прибирання відзначати службовців не будуть, бо то їхній свідомий вчинок.